Всім привіт! І сьогодні у нас раптор на переробку. Отримала ось в такому стані. Немає. Так. І який він буде, подивитись потім. Все буду знімати, і ви будете бачити, як він переробляється. Всім привіт! Продовжуємо нашу масочку реконструювати. Наступний етап у нас ми, ми, нам треба її загрунтувати для того, щоб фарби гарно лягали і щоб не так багато фарб йшло. Тобто ґрунт нам дає такий рівний шар, покриває всі нерівності. Микола все одно накладе звука багато, то буде дуже добре, тому буду балакати, що не попадя. Всім привіт! Сьогодні ми знов будемо обдирати маску. Ось така маска прийшла на переробку. Зараз треба знов змити усю фарбу. Нагадую, що змиваємо розчином, у воду не занурюємо, щоб не пошкодити механізм, який відчиняє щелепу. Тому дуже обережно це все змиваємо. Так.
Так, ну дуже повільно, але змивається фарба. Ну що ж, масочку майже відмила. А наступний етап у нас буде вкривання ґрунтом. Акриловий ґрунт під акрилові фарби. Це все теж покажу, тому дивимось. Всім привіт! Продовжуємо нашу переробку. Я вже почала фарбувати. Використовую фарби ось такі роса, акрилік. Ну, цю ми самі зробили, бо не було такого кольору. Ось така фарба. Ось, фарбуємо. Зубки будуть біленькі. Очі робимо з канви. Всім привіт! Продовжуємо нашу маску робити. І у нас замовник дуже просив ріжки. Хоча я завжди не рекомендую цього робити, бо вони ламаються дуже часто, тому що ви маску одягаєте, одягаєте, знімаєте, і вони не витримують. Ріжки робимо з легкого пластилину. І ось що у нас виходить. Ну, вони робляться різної форми. Як захочете, так і зробимо. Цього разу замовник захотів ось такі. Це маска покрита ґрунтом, ріжки приклеєні, покриті ґрунтом, потім будемо фарбувати.
Рисунок. Ай.